Вночі ворог завдав кілька ударів керованими авіаційними бомбами по Харкову. Сталося влучання на територію одного з медичних закладів міста, де перебували пацієнти. Через атаку частково знеструмленими були три райони міста. Є постраждалі та руйнації.
Ми вважаємо, що було три каба, які долетіли до міста Харкова. На жаль, дуже постраждала лікарня, в якій перебували пацієнти. Вони знаходились на стаціонарі, вибито понад двісті вікон. Крім цього, постраждали лепи, дуже багато вибитих вікон, попередньо двісті вибитих вікон тільки в лікарні. Крім цього, постраждали вікна в іншому районі міста Харкова вибуховою хвилею, і е, теж вікна потрібно буде вставляти. Постраждала енергетика, ви бачите це. А якщо постраждала енергетика, то так воно і є, що б'ють взагалі по енергетичній сфері, по генерації, по трансформаторним підстанціям, по мережам електропередачі. Тобто зробити все можливе для того, щоб не було енергопостачання.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали не тільки місто Харків, а й вісім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали шістдесят дві людини. У місті Харків травмувалися чоловіки сімдесяти дев'яти і шістдесяти восьми років, жінки сімдесяти п'яти, сімдесяти трьох, сорока чотирьох, шістдесяти дев'яти, сімдесяти чотирьох років. Також гострої реакції на стрес зазнали п'ятдесят пацієнтів лікарні. У місті Куп'янськ постраждали сімдесяти восьми, п'ятдесяти восьми та сімдесятиоднорічні жінки та п'ятдесяти семи і сімдесятидворічні чоловіки. Ворог атакував Б П Л А Київський район Харкова та двома кабами Салтівський район міста. Усім споживачам відновили електропостачання після ворожого обстрілу Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, сімнадцять Б П Л А типу «Герань-два», чотири Еф Пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено гуртожиток, підприємство, будівлю навчального закладу, будівлю лікарні, господарчу споруду, дві нежитлові будівлі, електромережі та двадцять чотири автомобілі. У Куп'янському районі в селі Благодатівка пошкоджено автомобіль. В місті Куп'янськ приватний будинок. В селищі Великий Бурлук два приватні будинки та дві господарчі споруди. У Харківському районі в селищі Козача Лопань пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят п'ять людей. Залишилися сорок три людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано сім тисяч триста шістдесят одну людину.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять дев'ять оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Богодухівському, Куп'янському районах області та в місті Харків. Вночі російська авіація завдала ударів керованими авіабомбами по Харкову. Одне з влучань зафіксоване по території лікарні у Салтівському районі міста. Частково зруйнована одноповерхова будівля гаражу, пошкоджені триповерхова будівля медзакладу, будівля підприємства та легкові автомобілі. Сталося два осередки займання. Постраждало п'ятдесят сім осіб, шість яких отримали поранення склом, п'ятдесят одна гостру реакцію на стрес. У селищі Великий Бурлук після влучання ударних Б П Л А зайнялись два житлових будинки та дві господарчі споруди на площі п'ятсот квадратних метрів. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають бої зіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося п'ятнадцять бойових зіткнень у районах Вовчанська, Кам'янки, Кутьківки та в напрямку Бологівки, Дворічанського і Колодязного. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося п'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Куп'янська, Петропавлівки та в напрямку Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.